Доброго дня вам із Бучанського району. А це під Києвом, в Україні, моїй коханій Україні. І мої квіти, мій такий маленький квітничок, теж прийшла пані осінь. Прийшла з морозами, з приморозками, ні, з приморозками, так. І поки я була в Закарпатті по справах і декілька днів відпочила, то мороз тут попрацював у мене в квітах. Але бачите, папороть, ось тут папороть стоїть, але ні, там і далі цей сорт стоїть, а інші примерзли. Примерзли хости, бачите, так гарно змерзли і примерзли, так? Ну, звичайно, звичайно. Бачите, ось оцей папороть називається кочедижник. Ну, по-українськи, може, він називається по-іншому, не помню, просто він примерз. А ось ці такі стоять зелененькі, все-таки зелененькі. Ну що, чоловік мені казав, воно, мабуть, все змерзло. А й ні. А приморозок у нас був гарний. Бачите, як все-таки залишилася такою ще брунера. Ну, брунера залишилася ось такою. Це у нас брунера, а це у нас медуничка, самурай. Теж і ось ця медуничка, і оця медуничка. Бачите, все-таки вони не підмерзли так. А це у нас герань садова, називається самобор. Бачите, яка вона гарна, яке в неї гарне листя. Просто що це вже такі кущики, які дуже багато раз ділилися. І вони вже наросли, але прийшла зима. Але ви бачите, які вони все-таки гарні. І я цю герань саджу завжди між хостами і між брунерами, тому що вона любить воду. Бо герань взагалі-то вона дуже гарно переносить посуху. Але оцей сорт самобор, він дуже любить воду. Так як хости, і брунери, і медунички, все любить воду. І тоді така краса, тому що коли води мало, листя зовсім-зовсім Ні те. А цей сорт цінується за листя. Бачите, яке воно гарне, розфарбовується. Воно і навесні таке. І якщо такий гарний наросший куст, то і влітку таке листя. І такого темного бордового кольору у цього сорту квіти. Ну, а хости, звичайно, бачите, я не обрізаю хости ніколи, тому що зверху я їх знову буду прикривати тирсою. І повинні мені, трішки прикриваю, небагато, повинні мені прислати, привезти солому. Я домовилась з знайомим. Це вона, ось бачите, як я ховаю свій тин. Так? Солому і тирса від дров залишилась, тому буду прикривати. Мої дорогенькі, що я вам скажу? Оце осіння айстра. Як вона називається, я не пам'ятаю, але треба подивитись, тому що назва в неї є. Бачите, як вона квітне? Отак вона квітне, але ось тут може буде і розовішим. Це трішки починає. Але діло в тому, що вона висока, висока, десь 1,20 м висоти, я її навіть підв'язала. Але я не знаю, чи вона встигне заквітнути. Але вона і так гарненько виглядає, бачите? Але, мабуть, повинна ж все-таки ж гарно квітнути. Ну, не знаю, поки що. Це мені подарували, тому я її тут посадила, прикрила неподобство. Так, прикрила неподобство. Зараз вам швиденько покажу ось хости. Я ж кажу, я ніколи не збираю листя, не згрібаю листя, тому що у нас тут одна єдина яблунька, яка у нас, вона яблука такі поганенькі, можна сказати, зовсім, але слугує вона у нас для тіні. Можливо, ми її скоро і обріжемо, але треба щось посадити, тому що, звичайно, у нас на участку нема жодного більш дерева. У нас дерева погано ростуть, тому що коли у нас навесні і восени йдуть дощі, то у нас мокровато і дерева швидко, швидко пропадають. Ну, у нас, я вам скажу, і садити немає де. Тому я посадила ось такий плющ, поки що хочу закрити оцей стовбур, навіть коли обріжеться. Ну, ще ми нічого не планували. То я хочу, щоб оцей плющ просто повністю закрив оцей стовбур, навіть якщо ми його будемо обрізати. І я вам скажу, що він не вимерзає.
Не вимерзає. Але черенкується дуже погано. Я черенкувала, тут збирала і так трішки садила в землю, він приймається, якщо з цієї рослини, от коли в нього такий корінь великий, так, і приймається. А як я відрізала, вже навіть з корінцями, то приймається дуже погано. Ну, я садила в землю, можливо, треба десь садити в горщики. Не знаю, ще поки що я цим не заморачувалась. Ну що, все примерзло, все підмерзло, щось накрила, щось прикрила. Це у нас синюхи, бачите, от вони тримають. Тримають вони, все-таки листячко вони довго тримають. Так, зараз хочу вам показати швиденько. Ну, звичайно, все примерзло, все примерзло. Дещо примерзло, дещо й ні. Дивіться, який гарний стоїть пенісетум. Бачите, все кругом примерзло, а який гарний пенісетум. Ось треба зрізати, занести на горище оцей геліопсис. Так, який гарний пенісетум. Звичайно, трошки листячко і примерзло, але ж при такому приморозках гарних, то все-таки він і стоїть. Не знаю, можливо, я його, ну ще поки не знаю, можливо, я його викопаю, розділю і посажу в теплицю, щоб він там жив до чого? Жив до весни, щоб раніше почав нарощуватись. Ну, ще поки що не знаю. Тому що, але ж гарний, правда? Стоїть, вітер, холодно, кажуть, що вже буде сніг. Ну, не знаю, коли вийде відео, тому що холодно і вже приморозки знову були. Але ж красотень, так. Це треба зрізати анемону, все треба зрізати. Але хочу вам іще показати, звичайно, <clears throat> я ж кажу, я не зрізаю хости, я не згрібаю листя, тому що листя у мене слугує як ковдра, так, і я навесні його потім усе згрібаю потихеньку, мале такі є малесенькі-малесенькі граблі, і я його потім все перекопую в землю. Тому що зверху я посипаю іще хости попелом, і весною тоді. Ну, зараз посипаю попелом, а вже навесні, коли розтануть сніги, все, я все це згрібаю і додаю, звичайно, добриво. Але я вам скажу, що попіл дуже гарно для рослин. Ну, звичайно, треба знати міру. Що я вам хочу показати? Ну, звичайно, я була в Закарпатті, була в Ужгороді 5 кілометрів, там з лишнім, як кажуть, від Ужгорода Зелені Янголи. І я мала змогу туди поїхати, мала змогу. Тому знімала відео. Ой, і прикупила, звичайно, для себе ж якісь кущики, гейхери, ну, те, що мені було потрібно, те, що мені було потрібно. Я, можливо, б я прикупила і більше. Але ж не всі квіти у мене ростуть. Хвойники мені майже не потрібні, у мене є хвойники. А от трави мені теж не потрібні, тому що трав там багато, є різні, різні, різні. Я не всі знімала, тому що обійти таку територію, звичайно. А таксі вже мене чекало назад, я визвала таксі, вже, а воно так швидко приїхало, вже чекало, тому мені швиденько треба було зняти. От. То я деякі трави ось прикупила, взяла собі гейхери, хости там були такі, які в мене є, ну, а все інше то не дуже мене цікавило. І що я вам хочу сказати? <clears throat> Ось бачите, оця <clears throat> осока, так? І це ж осока, так? За ці осоки я заплатила 175 гривень, здається, так. Але ж ви дивіться, які гарні кущі, бачите? 2 літри горщик і які гарні кущі. А це то взагалі. Ну, звичайно, я сама вибирала. Я не буду казати, я сама вибирала, мені дозволили вибрати, так. Але ж, і оцю осоку, ось одна, друга і третя, це я такий горщик маленький розділила. Я купувала в Бородянці за 80 гривень. Ну, так ось ж, бачите, раз, два, три. Тому що, ну, іноді кажуть, що зелені янголи – це дорогий розплідник. Звичайно, звичайно, можливо, і дорогий, я не знаю. І дорога пересилка. Мої дорогенькі, розумієте, що я вам хочу сказати? Ось дивіться, на цей кущ, кущару, 175 гривень, так, його ціна. Ну, можна в каталозі все подивитися. У них навіть є, ну, канал дуже погано розвивається, Зелені Янголи, але є в Ютубі. Не знаю, чи є в Фейсбуці, тому що у мене Фейсбука немає. І іноді задають питання, не задавайте, у мене немає Інстаграму, Фейсбука, Телеграму, у мене цього нічого немає. І я не хочу. Я люблю життя, мені досить Ютуба, тому що я люблю реальне життя. Розумієте? Я живу під Києвом, я люблю. Я навіть Київ не весь об'їздила і все подивилася в Києві. То робота, то все життя була зайнята. <laughs> Зараз я. Тому я люблю реальне життя і в інтернеті я поскільки постільки. Тому цих у мене немає цих аккаунтів, тому не шукайте.
Але, можливо, у Фейсбуці зелені янголи теж є. Тому ось я вам кажу, що ось 80 гривень розділила, бачите, по якому кущичку. І 175 гривень зараз буду їх ділити і садити. Зараз я їх буду садити. Вони зараз трішки укореняться, але вони гарно зимують зиму. Я вже це робила з травами. І ранньою весною починають гарно нарощувати. Тепер подивимося зараз і гейхери. Єдине що, ось бачите, ось оці гейхери, це Ріо. Я купувала у нас 120 гривень, жіночка продавала. Одна розеточка он там, одна. Так. Оці, це я просто поприкривала листячком і позрізала квіти, тому що коти грибуться дуже-дуже. Ось, бачите, ось такі, це ж у мене є відео, я купувала в Бородянці по 80 гривень. Теж по одній-дві розеточки. Ну, вони, їм треба ще нарощуватись і нарощуватись, тому що чим дорожче сорт, тим він хуже нарощується. Це вже ми знаємо, так? І ось я купувала, дивіться, який кущ, там дуже-дуже їх багато. Це по 230 гривень, оці кущі, по 230, а шампань 197, ну 200 гривень. Так, де ж мені так стати? Тут же ж стати сильно нема куди. Ось, ось, як? Ой, боже, щас. Дуже багато наросло, бачите, дуже. Ці я все-таки не буду садити в землю, я їх посажу в більші горщики, тому що вони ростуть у <clears throat> така, знаєте ж, торф таке і все там. То я посажу більші горщики, зараз зроблю землю і занесу їх у теплицю, щоб вони поки перезимували зиму, а ранньою весною я потім їх посажу, тому що їм в наступному році ще треба рости, ще не дуже їх і поділиш. Оцю я, звичайно, буду ділити. Ну, можливо, цю, а тут ще дуже наросло, але вони маленькі. Ну, можливо, літом в наступному році можна ділити. Так що я хочу сказати? Дивіться, це вже маточні, так як кажуть, кущі. Є різниця 230 і 120. От щоб нарости отакому кущику і бути таким, оцьому сорту потрібно 3 роки.
І я не знаю, чи він іще наросте, щоб так було багато розеток. То, мабуть, все-таки, якщо є можливість купити отакі кущі, так, навіть по 200 гривень, по 230, то, можливо, краще купити отакий, чим купувати ось так. Або такі маленькі за 80 гривень. Тому що це все треба чекати. Щоб був отакий кущ, ці сорти треба чекати 3 роки. Ну, звичайно, ось ці сорти вони наростають швидше, так. Ну, ось ці, це залежить від сорту, звичайно. Чим простіше сорт, тим, ну, ці взагалі швидко наростають, ну, 2 роки. Ось я ділила навесні, бачите, і він розділила по одній, воно вже наросло трохи. Тому, звичайно, що все залежить іще від сорту. Звичайно. Але ж, щоб отакий кущ Ріо був декілька розеток, як у цьому, то треба чекати 3 роки, а можливо й більше. Ну, в основному 3 роки. Єдине, що, звичайно, <clears throat> жіночка мені писала, що дуже дорого пересилка новою поштою. Ну, я не знаю, можливо, і дорого, розумієте, у мене... Але ні, це залежить від, от як я відправляю посилки, так? Ну, я ж іноді щось комусь дарую, щось відправляю знайомим хлопцям, які воюють, я просто це ніколи не знімаю. Раніше колись знімала, зараз я нічого цього не знімаю. Тому що якщо подарунок, так, це подарунок, для цього не обов'язково знімати відео. Якщо допомога, то це допомога. І не треба цим вихвалятися. Тому, знаєте ж, іноді мені ж теж там пишуть, я то видаляю, але ж прийде час, і не буду видаляти, що от, ну, дуже багато пишуть те, що не треба. Я не знімаю допомогу і не знімаю подарунки. Тому що це допомога, тому що це подарунки. Але ж про нову пошту. Ось ці квіти я привозила сама. Так, ну отак я захотіла, <laughs> у мене було речей дуже мало, тому я це все упакувалась, гарно-гарно упакувала в коробки з ручками там все зробила, і я собі поставила в таксі, потім в готель і потім уже привозила їх додому. Покажу вам зразу навіть усі гейхери, так, мої, які вони зараз красуні. От.
То я їх сама привезла. То, звичайно, я як купила, заплатила кошти тільки все. А коли це тіарела, дуже гарна, бачите? Ну, це гейхери, звичайно. Це ось проста, вона взагалі наростає дуже швидко. Але ж так, то я вам скажу, що, значить, а якщо новою поштою і каже, що в зелених янголах дорого, дорого через те, що я сама бачила на зелені янголи, прямо в розплідник, вони збирають, пакують, збирають усі посилки, приїжджає кур'єрська машина нової пошти, цілий, як вам сказати, фура, так? І грузиться, тому що квітів відправляють дуже багато і відправляють дуже великі навіть, дуже гарні. І вони це все пакують, розумієте? Тому за цю кур'єрську, тому що фура везе до нової пошти, потім на новій пошті все це оформляють, всі замовлення, тому що у розпліднику нічого вони не оформляють, вони тільки беруть кошти і пакують. А вже на новій пошті оформляють усі документи, тому що я сама хотіла, ну, я відправляла посилки і хотіла навіть за пересилку зразу заплатити, але мені сказали, що... А у мене був телефон, у якому не було додатка нової пошти. То мені сказали, ні, їдьте на нову пошту, от поїде кур'єрська машина, ви туди їдьте і відправляйте вже в Ужгороді з нової пошти. Так? Тому що вони не відправляють зелені янголи. Тому оця кур'єрська доставка, машина, яка привозить усі ваші рослиночки на нову пошту, входить в оплату нової пошти. Тому, якщо я відправляла деякі речі з Ужгорода новою поштою, розумієте, то я платила 140 гривень, ну це більше 10 кілограм. Там же ще береться від кілограмів, так? То більше 10 кілограм я платила 140 гривень. Менше 10 кілограм, мені здається, 90, там і 100, ну це якщо менше 10 кілограм, так? А якщо більше, то 140 я платила. Дві посилки я відправляла, всі по 140. От. І мені відправляли вже з Ужгорода, я замовляла дещо, то теж по 140 я платила. Так? Тому оце ж іноді і оця кур'єрська доставка входить у оплату нової пошти. Тому виходить, що оплата і дорожча. Але ж, мої дорогенькі, Якщо хтось хоче придбати, то я вам раджу придбати ось такі великі маточні сорти гейхер уже, хай буде 230 гривень. Але якщо отут 5 уже великих поділок, 5 та по 80, якщо ось я буду це розділяти. Зараз покажу. Ой, матір Божа, зараз, зараз, тому що не хотіла показувати. Тому оцю я буду розділяти, бачите? Бачите, скільки тут? Ось 5 великих поділок. Я її буду зараз розділяти, садити в горщику, нічого, воно все прийметься. От. І то порахуємо навіть по 80 гривень. 5 на 8 – 400. А прикупила я за 230. Мені подобається, я дуже задоволена. Просто там було багато гейхер, які в мене є. От, тому що я ж прикупила ще маленькими. Я люблю гейхери, я люблю хости, вони у мене ростуть, вони люблять, ну, гейхери не люблять замокання. А от хости, звичайно, люблять воду. Тому хости я люблю, просто скажу, обожнюю. Обожнюю просто хости мої красуні. Ну і хочу зробити із таких трав, хочу зробити ось такі бордюрчики. Тому такими закупочками я дуже задоволена. Ну і буду зараз працювати, прикривати свої квіти, прикривати свої хости, тому що, звичайно, буде з кожним днем буде більш холодно, будуть, можливо, і сніг. Тому буду прикривати тирсою, соломою. Ну, зараз ще поки що ні, тому що таких морозів, звичайно, нема. Але, бачите, дуже гарно переносить навіть оця герань приморозки. Отака краса. Отака краса. Ой, така задоволена, що дома, що мої квіточки, хоч і фігачать оці шахеди, у нас фігачать кожного дня, кожної ночі і навіть вдень літають. Ну, от. Але ось так зараз буду працювати. Зранку нервувалась, тому що лягала спати, а воно ж літає, вийшла на поріг, чую ж, летить. Ну, що робити, ну що? Якось попила чаю 2 години ночі та якось і заснула. А зараз буду працювати і одержувати насолоду. От від такої простої краси. Тому, мої дорогенькі, усім вам бажаю здоров'ячка, як завжди, воно нам дуже-дуже потрібно. Бережіть себе, бережіть Україну, І дякуємо нашим хлопцям, дякуємо їм. І низько вклоняємося, тому що надія у нас тільки на них. І допомагаємо, хто як може. І хай завжди буде Україна, тому що Україна у нас дуже і дуже гарна держава з такими чудовими людьми. Це я знаю точно.